Добрий день, цікаві хлопчаки, соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі, жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Оповім я вам, друзі, цікаві наших пращурів звичаї славні. Розкажу всім кмітливим, дотепним про достойників, лицарів степу. Самобутня козацька вдача дух і тіло підсилює вдячним. Тож почну я доречне казання вам на подив і ладне зростання. Сьогодні мову свою поведу саме про те, як то важливо зберігати, цінувати традиції, які панували у твоїх пращурів давні-давні часи. Адже в них вони винаходили певні ключі, які несуть свою мудрість і можуть нам, сучасникам, допомогти у розвитку життя, у пізнанні життя. От наведу вам древню-древню скіфську притчу. Прочув якось скіфський цар, що у грецького царя є у палаці, живе у палаці птах, який, мов ті яйця, несе золоті перла. Так забажалося йому мати цього птаха, що він відправив гінців у Еладу з проханням, щоб цар за будь-які гроші віддав йому цього птаха. Дуже хотілося йому мати у своїй скарбниці золоті перла. А цар грецький, коли стрів гінців, то почув, що вони бажають, що бажає скитський цар, та й каже: я залюбки віддам цього птаха, якщо ваш цар, скит, віддасть мені за це свого білогривого, білого коня, красеня, якого він цінував над усе. Гінці повернулися у Таврію, повернулися додому в рідні степи і сказали скитському цареві, що так би, мов би, і так, грецький цар готовий на обмін. Нічого робити, він тоді супроводив свого коня, бо дуже хотів мати того птаха, а птах навзаєм гінці привезли йому у палац. І сталося щось невірогідно дивне і печальне, тому що тільки-но птах прибув до розташування скитського царя, він перестав нести перла золоті, а так, як і інші птахи, ніс собі звичайнісінькі яйця. А кінь, який Довезли в Елладу. Теж закволів, захирів, закощавів, от, перестав грати силою, красою, змарнів кінь. Грецький цар та відсилає своїх тепер гінців до царя скитів та й каже: забирай собі геть цього коня, він мені не потрібний, верни мені свого птаха, мого птаха. А той каже: та я залюбки, верніть мені мого коня, бо я так за ним скучив, за своїм красеним, заберіть свою чар птицю, яка мені не до душі. І сталося диво, каже притча скитська древня. Тільки-но птах повернувся до палацу, де він жив, до палацу грецького царя, він почав нести свої чарівні, чарівні золоті перла. А кінь тільки-но повернувся у стайню серед інших коней скитського царя, почав гарцювати, набрався сили і милував і око, і вухо, тому що його іржання дуже подобалося скитському цареві. Словом, ця притча говорить саме про те, що треба цінувати те, що ти маєш, і не визирати, що є де у кого в сусідів. То от так само, скажу я вам, мої дорогі, дуже-дуже цінували свої традиції, розвивали, зберігали і передавали від покоління в покоління запорозькі козаки. Багато з вас, може, і не знає, що при запорозьких січах, при кожній запорозькій січі була своя січ учнівська, де виховували дітей. Розміщували за воротами, за звичайно здоровою січчю обабіч. І коли подивитися було із зорової вежі на маленьку січ, таку круглу, обсаджену корінчиками школою, яка існувала там, де вони набиралися знань, а набиралися там знань, вчилися і читати, і писати, і рахувати, співати. Запорозькі козаки завжди славилися красивим співом, то й діти переймали у них і вміння грати на музиці. Але головне, чому навчалися на Запорозькій січі дітлахи, це, як казали старі дуби, тобто запорозькі діди, вчили малечу, вчили дітей зорі із рушниці цілити та списом гарно орудувати і реп'яхом на коні сидіти. І слава про Запорозькі січі йшла по всіх усюдах. Тому родовиті, сановиті сім'ї із Польщі, Литви, України вважали за честь прислати на навчання до запорожців своє чадо, свою дитину. І навчали січових дітей Звичайно, освідані у військовій штуці, мудрі, бувалі козаки, які бували не в одному поході і мають великий досвід і розвідника, і козака, вміють фехтувати, стріляти, гарно джигітувати. От. І от так уявіть собі ранок, хлопчаки біжать до Дніпра, купаються, викупуються, потім одівають свіженькі сорочечки, а Січ була на горі. І йдуть до школи. А сигналом до того, щоб вони вже йшли до класів, були такий символ. Виходило три хлопці. Один гучно гукав: «Азбуки за каблуки, печальна каша, збирайся докупи, всі браття наша, гей, Грицько, мерщій, Миколо, вже на вас чекає школа». А два його товариша підкидали угору голубів, як символ Святого Духу. Хлопці заходили в класи, читали «Отче наш», вірою і починались навчання. Я хотів би розповісти вам про одного із учителів, як виглядали оці знаюки, бувалі козаки, які навчали хлопчаків козацькій звитязі. Одного із таких учителів звали Наум Цікавий. Уявіть собі цього козарлюгу. Височенький, сильний, пружний, волосся в нього сиве, бувалий козак. От, ходив, незважаючи на погоду, природу, в одних шароварах, і взимку, і влітку. Такий був загартований воїн. От, щочки рожеві, карі очі, і схожий він був на святого Миколая із ікони. Отакий був козарлюга той Наум Цікавий. Прийде в клас та й звертається з такою лагідною усмішкою та й питає хлопців: ну що, комарики, дзюбрики, хочете козацької юхи набратися? Хочемо, Цікавий. То давайте, каже, у нас на Запоріжжі як заведено? До запорожців темних не пускають, темними у нас тини підпирають. А якщо хочете набратися козацької юхи, то слухайте Наума Цікавого. Як скаже Наум, бери Наум, то значить бери. От і починалася наука. Полюбляв цей Наум Цікавий, великим жартівником був і полюбляв інколи розіграти хлопчаків. То підходить до одного із джур. А джури то був цілий інститут. Теж статечні козаки брали собі вчення кілька хлопчаків, які доглядали зброю, чистили, могли навіть шаблю козацьку нагострити і так далі, і так далі. І підізве так Наум Цікавий до себе хлопча і скаже: ну як, ти вже отримав справжню шаблюку? А той каже: так, Цікавий, а дай мені подивитися.
Він і протягує йому шаблюку, він тоді його за ухо ухопить та як круто, ну, звичайно, не болісно. Але при цьому приказуючи, хіба ти не знаєш, шабля до рук не дається, козацька шабля. Отак набирали хлопчаки козацької юхи, як казав Наум Цікавий, набирали вони сили і снаги. Ще він дуже гарно вчив їх козацькому спасу, бойовому мистецтву. Адже без цього не вижити було в степу, не вижити було у бою, і у хлопчаків був своя пісня спасівців, яку я вам зараз радо й перекажу на завершенні нашої зустрічі. Вчив мене мій тато ближніх захищати, не гаючи часу, йди до школи спасу. Легко нам із братом спас разом вивчати, козацька вдача наша неледача. Спас – життєва школа, нумо, браття, вколо, ворогам огидним дамо відсіч гідну. Неньку Україну будем захищати, хто жадає спасу, будемо спасати. Наша сила от така, от така. Бийте, хлопці, гопака, гопака. І наостанок перекажу вам, як вони полюбляли з ним борюкатися. Обчеплять його ззаду, спереду, за руки, за все, повхопляться за нього. А він тоді розкрутиться із своїм веселою усмішкою, сміхом та вигукне: «Ану, комарики, дзюбики, політай!» Розкрутиться, і вони по колу, по всій галявині розлітяться, сміються, втішені і раді, що у них такий мудрий, сильний, досвідчений учитель. Я бажаю, щоб ви визирали традиції предків, учили, дізнавалися, як жили наші пращури. Зокрема, запорозькі козаки, які мали і хист, і силу, і розум, і кміт. От. І щоб усе у вас виходило на добре, як я на початку завжди полюбляю говорити, на лад. А зараз, дорогі мої, час добігає кінця, і я змушений сказати вам свої чарівні слова побажання. Будьте щасливі та здорові! Життєву стежку плекайте друзям, рідним в усьому допомагайте, розумному, доброму навчайтеся, традиціям наших пращурів навчайтеся, а у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення.